Спадковий громадянин. Звідки в апостола Павла з'явилося римське право? Апостол Павло – постать унікальна. З одного боку, ми знаємо його як фарисея, сина фарисея, що навчався при ногах Гамаліїла. З іншого, він був майстерним ремісником, чиє ремесло, виготовлення наметів, дозволяло йому не лише утримувати себе, а й фінансувати свою місіонерську команду. Проте є ще одна деталь, яка неодноразово рятувала йому життя. Павло був спадковим римським громадянином. Коли Тисяцький у Єрусалимі з подивом зауважив, що купив собі це громадянство за великі гроші, Павло спокійно відповів: «А я в ньому й родився». Звідки ж у родини побожних євреїв із Тарса Кілікійського взявся такий високий статус? Спростування армійського міфу. Через незнання історичного контексту часто робиться висновок: батько Павла був нагороджений громадянством за те, що постачав намети для римської армії. Логіка здається залізною. Римські легіонери жили в шкіряних наметах типу папіліо, по 8 осіб на кожен, і замовлення від держави могли принести не лише гроші, а й привілеї. Однак ця версія розбивається об історичні факти та релігійні переконання того часу. Армійська логістика. Рим мав власні фабріції, військові майстерні біля великих гарнізонів, які забезпечували потреби легіонів. Приватні замовлення були рідкістю і точно не ставали підставою для дарування громадянства цілим родинам. Фарисейська суворість. Батько Павла був фарисеєм. Ця течія юдаїзму була категорично проти тісних контактів із язичниками. Фарисеї намагалися не вести справ навіть із одновірцями, які не дотримувалися правил десятини, не кажучи вже про контракти з римською армією. Отже, наметова версія – це лише красива легенда. Справжня причина криється набагато глибше в історії. Спадщина Олександра Македонського. Відповідь варто шукати за 3 століття до народження Павла. Олександр Македонський, вихованець Арістотеля, понад усе цінував у людях логос – знання та етос – порядність. Серед усіх підкорених народів він виділяв євреїв за їхню поголовну грамотність і вірність моральному закону. Олександр та його наступники, діадохи, активно залучали євреїв до адміністрування провінцій. В Олександрії, Єгипет, євреям виділили 2 квартали з 5. Їм довірили охорону гаваней і нагляд за судноплавством. Вони контролювали експорт зерна, нафту античного світу. Той, хто сидів на крані постачання зерна, мав колосальний вплив на політику. Від греків до Риму. Підтвердження привілеїв. Коли Рим почав анексувати ці території, Юлій Цезар не лише підтвердив права єврейської еліти, а й розширив їх.
Впливові юдеї, які мали громадянство у своїх містах, таких як Тарс чи Олександрія, автоматично отримали і римське громадянство. За часів Цезаря та Августа було прийнято низку едиктів, що гарантували юдеям релігійну свободу, їхні релігійні збори були законними, звільнення від війська через неможливість носити зброю в суботу, захист пожертвувань, крадіжка грошей, зібраних для Єрусалимського храму, вважалася святотатством, соціальні пільги. Якщо безкоштовна роздача хліба припадала на суботу, частку євреїв мали видати наступного дня. Чому це важливо для нас? Ймовірно, саме в цей період, коли Селевк І Нікатор дарував права євреям у містах Малої Азії, а згодом Рим їх підтвердив, предки Савла, Павла, і отримали свій статус. Його родина належала до заможної та впливової верстви діаспори, що дозволило Павлу отримати найкращу освіту та вільно подорожувати імперією. Це нагадує нам, що Бог використовує не лише наші духовні дари, а й наше походження, освіту та соціальний статус для виконання своєї місії. Римське громадянство Павла не було випадковістю чи нагородою за намети. Це був інструмент, підготований історією для того, щоб Євангеліє досягло самого серця тогочасного світу – Риму.